Це погріб. Погріб, де стоять діжки для вина. Так. А тут мій велосипед теж стоїть, бо хазяїн німець не робить зараз вина. Він вже старенький а, і не п'є вино. А це тут знаходяться інструменти для сада огорода. Ще один велосипед. Так, а оце те, що я хотів звернути увагу на це. Це машина для віджиму винограду. Оце такий двигун. О, от так, так, таке все встановлено. Тут, о, тут, а, тут, ага, відкривається, засипається. Так, все. А куди ж воно туди засипається? О, двигун, станина, і туди воно витікає. О, отак. І бочки, бочки, ніжки, е, ніжки дерев'яні, старі. А це вже пластикові. Отак. І це теж. Ну, тут можна у підвалі тримати і картоплю, цибулю, моркву. Тут, тут все, все є. І велосипеди. Так. І інструмент. Хороший подвал. Так.